Президент України Володимир Зеленський підписав закон про застосування англійської мови. Відтепер вона має статус однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Документ визначає перелік посад, кандидати на які повинні обов'язково знати англійську мову. Зокрема, з цього моменту нею мають володіти голови місцевих державних адміністрацій, військовослужбовці офіцерського складу, прокурори, податківці, митники, керівники та викладачі закладів вищої освіти і наукових установ, а також очільники закладів охорони здоров'я. Законопроєкт також унормовує особливості застосування англійської мови в роботі органів державної влади та інших структур. Зокрема, державним службовцям, які володіють англійською мовою, передбачена надбавка у розмірі 10% до їх окладу. Окрім того, законом передбачається бюджетна підтримка кінотеатрів за демонстрацію англомовних фільмів. Це означає, що держава буде фінансово допомагати кінотеатрам, які показуватимуть фільми мовою оригіналу. Як зазначається, це сприятиме поширенню важливої в наші часи мови серед звичайного населення. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.